Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Підходить у нас останній місяць літа майже, і нарешті Ірина Степанівна вирішила вам зробити добірку своїх літніх фруктових ароматів. Ну, нічого страшного, це не ті аромати, які я зараз ношу. Ви знаєте, в мене є добірочки по місяцях. Це, по суті, всі мої аромати, які є з фруктового направлення, які я люблю, вношу літом. Зараз, як ви самі бачите, трошки не до відео, ну так сталося. Трохи в мене перебої з відео, не відписуйтесь, відео будуть, нікуди вони не дінуться. Я теж жива людина, в мене можуть бути трошки свої проблеми. І відразу принагідно скажу, що в цю п'ятницю буде стрім по любасу. Приходьте, підписуйтесь на канал, щоб отримувати сповіщення. Отже, фруктові аромати. Їх в мене трошки назбиралося. І, як завжди, в мене тут немає ніякого порядку, показую від першого. Аромат, за який мене скоро почне вже банити YouTube, сприймаючи як спам, це є Amore Mio від Jeanne Arthes. Я вам практично, ну я не знаю, мені здається, в останніх всіх <laughs> добірках і відео він у мене мількав, тому я довго не буду на ньому затримуватись, але він для мене все-таки фруктовий, літній, освіжаючий, ранкова поливашка, не дуже стійкий, на мускусній основі. Там якісь лічі, якісь фрукти, я не пам'ятаю, і квітки тут є, але по суті він фруктовий. Він такий звучить як ягідно-лічівий, трошки кисленький, напевно, якісь цитруси там є. Коротше, от літом його ношу. Звичайно, що за літо без лагуни. Лагуна – складний аромат. Не зважаючи на всю його цю літність, він, в принципі, і взимку звучить непогано. Я просто пам'ятаю свої перші враження, коли я про нього була дуже наслухана, шедевр там і все таке, і як я його утримала. Тому я дуже рекомендую цей аромат мати в себе в колекції тих, хто люблять такого направлення аромати. По суті, практично кожен парфлюбитель проходить через це там, любов або ненависть цим ароматом. Але ну, він такий для мене досить складний. Цього літа я до нього пристосувалася і краще. У нас, в принципі, прохолодне літо, на, лі... на спеку я його не можу. Це просто вибух фруктів, якісь ананаси там є, якийсь кокос там солений. Але це все на такому соленому повітрі з узбережжя, з узбережжя морського. Ну просто там якась, не знаю, морська піна, коктейлі, піноколади, відпустка, але це все не в сучасному виконанні. Тому що в мене от будуть тут ще зараз коктейльні такі е, аромати, але це все-таки такий він серйозний. Ну, я не знаю, як це пояснити. Я не можу його назвати от просто літньою поливашкою, але він прекрасний, я його дуже люблю. Тут дуже багато фруктів, і це все на е, такому на, на, не знаю, замішане на якійсь морській воді і такому відпустковому настрої. Зверніть обов'язково на нього увагу, якщо ви ще з ним не знайомі. Це просто, ну, must have спробувати як мінімум. Так, ще один літній несучасний аромат, але який я дуже люблю. Я знаю, що мої подруги не всі його люблять, не всі його оцінюють. Це є Charli White. Я його обожнюю. Боже, я не можу пояснити, чим це пахне. От я його звідси нюхаю. Це кавун, там з якимись квітами, я квітів практично не чую. Акватика така, саме не фруктова, а водяниста, але кавун мені тут пахне не кавуном, не червоною серединкою. Для мене це зелена оця шкірка, оця частина кавуна між червоним і зеленою тою твердою шкіркою. Отаке не солодкий, практично водянистий. І це все на такій цікавій деревній базі, яка пахне, ну реально, воно пахне стружкою з олівців Кохінор. Він дуже цікавий, він не сучасний, в нього теж багато е, прихильників і багато так само і ненависників його. Але я його дуже люблю. От саме через за ці олівці і за цей зелений кавун. От люблю його. Але люди його, в принципі, і не люблять саме через це. Тому дивіться самі, рекомендувати не можу. В принципі, він дуже бюджетний, якщо що, перепродавайте. Не буду діставати. Ручка Avon теж я вам показувала в останніх деяких добірках. Це є This Love з серії Today, Tomorrow, Always. Це фрукти. Ну ладно, дістану. Я кожен раз говорю, що я не буду його діставати, а потім я хочу його відразу занюхати. Це якісь, я не пам'ятаю, що там, якась гуава заявлена. Я не знаю, що це таке і чим воно пахне. Це такі літні, солодкуваті, тропічні фрукти з якимись водянистими квітами, якась певна тут кількість акватики є. І на досить приємній базі, без оцього дешевого такого терпко-кедрово-мускусного фльора в деяких Avon. Він мені дуже подобається. Я навряд чи його доб'ю цього літа, але коли я його доб'ю, я таки, напевно, собі захочу флакончик. Але в мене таких ароматів достатньо, багато. У мене там ще зай... Коротше, подивіться добірку на Avon. Боже, не калатай, будь ласка, бо ти мені нагадуєш кой-кого. Коротше, це один з моїх улюбленчиків з такої категорії взагалі. Я не дуже люблю саме такі, саме такі оці от водянисто-акватичні аромати, але цей мені дуже сподобався саме своєю Ну, композицією. Тобто підібрані ноти, які мені супер підійшли. Наприклад, з тої ж серії Perceive Dew мені не подобається абсолютно. На старті він дуже смачний, але далі він мені не заходить абсолютно. Цей мені подобається від початку до кінця. Мушу, мушу я показати вам кое-що, кое-що не у флаконі, але оце моя хотілка у флаконі. Але імператриця. Що за літо без імператриці? Я розумію людей, які хейтять цей аромат, адже він звучить на вулицях, зараз вже трошки менше, але все одно я час від часу хапаю шлейфи. І відразу скажу, що класична імператриця, вона досить цікава, досить красива, але на мені вона видає от саме ті такі кислувато, гнилкуваті такі фрукти. А це в мене відливантик лімітки. Ця, яка теж з кавуном, але, здається, в ній немає цього е, ревеню. І тут є полуниця. Він, мені здається, простіший трошки. Ой, який він позитивний, я не можу. Він простіший, ніж класична, але він мені дуже-дуже подобається. Він не дуже стійкий, він в мене в хотілках, але, як бачите, я ще такий досить великий відливан досі не добила. Напевно, я його тому і не добиваю, бо він в мене в хотілках. Я думаю, як я його доб'ю до дна, ну треба буде вже гнати, а поки що я гнати мені зовсім за ним не хочеться, адже хотілок трохи є. Коротше, хто ще не пробував імператрицю, я думаю, всі її пробували. От кому не подобається саме оця от така кислуватість гнильця оцих фруктів, таких, які підбродили в класичній імператриці, обов'язково зверніть увагу на оцю ліміточку. Це з полуницею, і саме от тих таких неприємних фруктів воно не видає. Наступний позитив просто у флаконі, в, в флаконі. Це є мохіто від Ulrich de Varens. Черговий раз потішив мене просто цей бюджетний бренд. Люблю всі композиції прекрасні, всі невеликі ціни тішать, <laughs> кого не тішать невеликі ціни. Це один з найулюбленіших ароматів мого малого. Мій Дем'ян ходить в цьому в школу. По суті, він більшу частину цього, що зношено, це він зносив. Це пахне мохіто, але не алкогольне мохіто, а мохіто, оцей, що Ліптон чай мохіто в пляшках. Солодкий, по суті, дуже злипальний, з ваніллю, але є тут і м'ята, і цукор. Тут, до речі, цукор прям заявлений, тому не чекайте, що він там буде дуже свіжинку таку давати. Але він прекрасний. От він прямо пахне оцим Ліптон чай е, мохіто. Оце от він. Дуже позитивний, прекрасний. Е, там, не знаю, цитруси якісь. Ну, я його віднесла до фруктових, до гурманських, скажімо так. У мене тут більше якихось таких гурманських ароматів. Ось це от вони. Ще одна прелість, моя прелість, просто гурманський аромат, і він літом звучить просто ідеально, як, в принципі, і взимку. Це Коко Ваніла від Аліса Ешлі. Це дуже-дуже-дуже солодко, але зовсім-зовсім ні грама не приторно. В мене це міст для волосся, і я коли його закінчу, бо він такий прозорий, А, такий все-таки міст для волосся. До речі, дуже зверніть увагу люди, які їздять, на, їдуть кудись в відпустку, чи багато часу проводять на сонці, адже це аромат безспиртовий і він не викликає цієї, як інколи буває, алергії на сонці. Тобто це на сонце ідеальний варіант. Це є кокос. Кокос з ваніллю. Там ще якісь є, якісь заявлені ноти. Я вже не пам'ятаю, що. Боже, ну він прекрасний. Він дуже солодкий за рахунок ванілі, такий прямо, ну, згущенковий, я не знаю. От дуже-дуже солодкий, дуже-дуже смачний, такий прям кокосове молоко солодке. Але так як це кокос, це такий, в принципі, літній фрукт, і так як він ще й такий досить прозоренький, він, ну, просто на літо супер. Хто любить солодкі аромати, зверніть увагу, от він не важкий. Він дуже солодкий, але він легкий і має багато в собі повітря і прекрасного, прекрасного, смачного таки кокоса. Мандаріна Дак, це є в нас Freedom Land, це просто купа теж якихось там заявлено. Я поставлю піраміду. Я вам, здається, показувала його, якщо я не помиляюся, він в мене в добірці на липень. Ой, смакота, це якісь два види коктейлів, теж кокоси, якісь ананаси, здається, чи манго, чи що. Там ціла купа різних е, фруктів, таких прям дуже-дуже літніх. І там є зеленина, там заявлений базилік. Я базилік не люблю, але будьте уважні, тому що мені підписниця писала, що саме через базилік от вона не змогла його носити, він, він їй висверлював мозок. А для мене, як не дивно, хоча це моя неулюблена нота, а зазвичай вони, знаєте, випирають і ти його відчуваєш, я його тут практично не відчуваю, не відчуваю там якусь зелень. Там, здається, ще м'ята яка заявлена, може і ні, можу помилятися. Але цей аромат дуже щільний, такий, я з ним навіть акуратненько, тобто це не є така поливашечка, але він теж дуже позитивний, такий практично новий, від п'яти до ста п'яти, як кажуть. Дуже солодкий, дуже красивий і такий от чисто-чисто літній. Мені здається, мені навіть взимку такого не дуже хочеться. Але будьте уважні, тут така досить складна піраміда за рахунок цього базиліка і тих фруктів. Ну, тобто таке поєднання може зайти не всім, але мені зайшов. Олі за нього дуже дякую. Це мій літній фруктовий аромат. Аромат, який я таки віднесла сюди, так я буду тримати цю штуку. Це є Soleil di Capri. Я вам показувала дикі фрукти від Мансери в іншій добірочці. А тут його порівнюють з Light Blue Dolce Gabbana, але для мене вони різні. Відразу попереджаю, для мене це тут солодкі, тут дуже багато солодких цих цитрусів, тут якісь кумквати заявлені. І воно, ну, дуже смачно, оті солодкі цитруси. Я не пам'ятаю навіть, чи є, там є якась Якісь квіти і така от прекрасна, свіжа якась деревна база. Досить він стійкий, це я вам теж завжди про нього говорю. Це один з моїх найулюбленіших ароматів, носила його на днях. Ну просто позитив. Я не знаю, що про нього сказати. Це аромат, який я наношу на себе, і мені от більше от нічого, нічого в тій житті не хочеться. От серйозно, це аромат сльозки радості, щастя моє і все таке, тому що я от люблю. Він на мене прекрасно сідає і мені це подобається. Це от просто для мене як друга шкіра, незважаючи на те, що він, ну, це Монталь, але нічого мені тут зайвого, ніяких мускусів, нічого такого не вилазить. Це от прекрасний аромат, який на осліп я, напевно, би не сказала, що це Монталь. Так, він голосистий, він такий досить щільне в нього звучання, як для Монталя це нормально, але саме поєднання нот тут таке незвичне для всяких удових монталів і цього такого важких арабських ароматів. Трусарді. Фруктовий аромат, я не пам'ятаю знов, що там є. Ну це якийсь... Ой, божечки, який він хороший, я не можу. Боже, ну... О, смакота. Ну це фрукти з квітами і все воно якесь таке ванільно-вершково-йогуртово-десертне. Мені здається, там якісь персики, абрикоси, може теж якісь... Ну, тобто, все-таки... Ой, класний який цитруси теж солодкі. Він солодкий, він такий... Для когось він буде банальний, але це ну, просто жіночність у флаконі. Влітку він звучить прекрасно, взимку він звучить прекрасно. Це от один варіант з таких, знаєте, що от людина може мати флакон і носити його будь-коли, будь-куди і в будь-яку пору року, і на будь-які, з будь-якої нагоди. Трусарді Дона – це в мене парфумована вода, ще є чудовий, здається, він з... З чим він? Я не пам'ятаю, з чим він. Там чимось якоюсь одною нотою відрізняється. А, з динею, він з динею. Це туалетна вода, але мені парфумована вода подобається більше. Тут більше для мене цитрусів, а, як не дивно, туалетна вода за рахунок тої дині, вона для мене солодша. Не така освіжаюча, а парфумована вода просто ідеальна. І взимку, і влітку, коли завгодно, ще один мій аромат щастя – це є Green Lover від Lolita Lempicka. Це мандарини з хвойністю, здається, там чи ялівець, джин-тонік. Взимку це звучить, я вам вже завжди говорю, наче ти лежиш під ялинкою новорічною, п'єш джин-тонік і закусуєш мандаринами солодками, а влітку тут на передній план вилазять мені мандарини свіжі. От саме з тим, я думала, мене буде вбивати. Влітку тут дуже багато ванілі, причому, як не дивно, взимку ванілі більше вилазить, а влітку він для мене освіжаючий. От я відчуваю оцю хвойність з тою такою Знаєте, мандарина не, навіть не середина, а от коли от як почистиш, руки пахнуть. В, от коли відкриваєш тільки саму цю таку стиглу, прекрасну, таку, знаєте, що аж палець туди провалюється в серединку мандарину, от я її відчуваю від початку до кінця, як не дивно. І ванілі тут теж багато, але він для мене теж не солодкий, не приторний. Він дуже простий, незважаючи на свою оригінальність і таки, в принципі, неповторність, я б сказала. Ну, тобто нічого, ну, може, схожі, звичайно, десь там є, але він таки вибивається. Він не банальний аромат, як на мій погляд, але він дуже простий. Він як от починає звучати, так він і монотонить, звучить він досить довго. Але мені це подобається, він мене не напрягає і не втомлює, тому що інколи бувають такі аромати, знаєте, які звучать дуже довго, але, ну, і починають втомлювати. Цей мене абсолютно не втомлює ні взимку, ні влітку, і з задоволенням його ношу, і це мій літній аромат, дуже смачний. Дуже люблю його, такий ненапряжний. Е, так, куди ж ми без фігі? Фі, фігові аромати, фігові мої аромати, це інжир. Е, цей адопт, він називається Нектар де Фіг. Коротше, я недавно носила від Levant Філосікос в туалетній воді. Я хочу цей аромат, він у мене в бажанках, я вже доносила свій від Левантик. І там про уособлення е, інжирного дерева з інжирними плодами, з деревиною, і навіть є оце таке свіжість тіньку від, від, від е, сонця такого пекучого, ніби ти під і тим інжирним деревом в тіньочку, і ще й отої тої травички такої є, там є травність. Це аромат про то саме дерево, тільки вже без тих тіньочків і без тої травички. Тобто тут не так тонко звучить це все, але по суті це аромат про інжирне дерево, як воно є, з зеленим листом, з солодкуватим, стиглим, соковитим таким жирненьким е- плодом і деревиною саме цього інжирного дерева. Якщо вам подобається Філосікос, вам цей аромат теж сподобається. Він вам, якщо ви фанат Філосікос, він вам, звичайно, не замінить. Але якщо ви любите інжир і ось саме це така зелена, солодкувата, для... вона якась така трошки навіть приторна, я б сказала, оця солодкавість така не цукрова, а саме інжирна солодкавість. От ви знаєте, про що я говорю, ті, хто любить такі аромати. Він прекрасний, він чудовий, я його дуже люблю. І Філосікос, я хочу його теж до нього. В принципі, в мене закриті оці е, мої побажанки по інжирах. Але все-таки покажу вам ще один інжирний аромат. І це є Мюглер. Е, інжирний. Я не пам'ятаю, як він називається. Це є, ну, круїзна версія. Інжирний аромат. Він в мене, як звичайно, заляпаний тут. У мене тут буквально капелюшечка, я його добиваю. Він в мене в добивантах. І, напевно, на наступних пару тижнів я його доб'ю таки в ноль.
А, прекрасний, але він вже такий потужний. Тут є і інжир, і якісь там і цитруси, здається, чи що. Ну це такий коктейльний, більше, дійсно, дійсно круїзний, якийсь такий трошки морський настрій. А, не люблю це слово вайб, але от саме тут той відпусковно, відпускний вайб присутній. Це не просто про інжир, а саме про відпустку як таку. Дуже люблю цей аромат, і це мій літній, чудовий, прекрасний. Навряд чи я собі дозволю купити його, коли він у мене закінчиться, тим більше, мені здається, це були лімітки. Але наразі доношую і дуже щаслива з цього приводу. І, мабуть, останній аромат, який я не знала, куди вам втикнути, в яку добірочку. Яке ж літо без слона? В мене така мініатюрка, але я щоразу, коли я його починаю на собі носити, я щоразу думаю, блін, ну треба брати в більший флакон і поливатися. Не тому, що мені, мене, от чесно, мене абсолютно влаштовує це нанесення. Воно звучить трошки по-іншому, ніж коли в мене є від Левант, я інколи і пшикаю. Звучить саме ця версія, це в мене така старіша версія, досить настояна. В мене тут акцент на ванілі, на м'якості. А коли я наношу з іншого від Леванта, я там відчуваю більше оцих гострих спецій таких на старті. Звичайно, там багато гвоздики, якогось коріандра. Я завжди говорю, що от з від Леванта в мене є мамині приправи, які вона маринує гриби, от там та от гвоздичка, коріандр, ще там щось присутнє. Але і солодке воно, і з ваніллю. Я думаю, що ви всі знайомі з цим ароматом, і це от просто моя літня прелість. Ця версія чи через намаз, чи через саму версію, в мене тут акцент на отакій прямо вершковій ванілі в базі. Тобто тут є і спеції, і все, все є від звичайного слона, але так як він настояний, чи він, чи через те, що його намазую, ну, намазую я його теж нормально, це не значить, що я його там мазнула і мазнула. Я вже як мажуся, то я мажуся ним всюду, всі, всі свої точки, які я <laughs> не знаходжу, я по суті ним обмазую. І він отак прямо сидить на мені. Я інколи навіть в ньому сплю. І нікому це не заважає. Просто, ну, коли сплю, це вже не всі точки. Це от там буквально дві точечки з мене достатньо на сон. Ну, це прекрасний аромат на літо. Якщо ви його боїтеся носити влітку, не бійтеся, в спеку він відкривається. Все-таки це індійський слон, він розрахований на спеку, він розрахований на погоду літню. Коротше, слон в, мій міні, в мініатюрці, і я таки думаю над флакончиком. Така в мене була добірочка. Обов'язково напишіть мені, які фруктові аромати ви носите влітку, в спеку. У нас, правда, не дуже спека, але все одно напишіть мені в коментарях. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.